Уже лучше? А отут? Ні, тут краще.
Ні.
Ще тут полоски такі йдуть попри цей. У першому відео, де я казав, що наберемо тисячу підписників і ми його розігруємо. Тут у нас одна Леся і такий наборчик ключів.
Єсть.
Думаю, це було би прикольно, як перша, друга. А надо, коротше, щоб дід ще навчив поки. Ну що, пацани, відео у нас починається, як обично, з встановки акумулятора у цю бадю. Ну це ерунда. Сьогодні ми, коротше, чуть-чуть попробуємо форсунки настроїти. Мені там писали, що там форсунки. Поршень там, йо, я таке ще ніколи не бачив. Кстати, ми тільки що дали на ньому, е, дали тапку добру, він йшов тридцять один він йшов. Я думав, Т сорок іде сорок, <laughs> а він не йде сорок. У тому будемо чистити фільтр масляний, міняти колеса. Прикольно будемо міняти. І зараз ми покажемо ще одну темку. Давай сюди. Я в кожному відео буду це показувати і напоминати. Дивіться, у нас чема... Ох, тут грязно. Ладно, чемоданчик. Тут різні сорти насіння, кавуна. Ой, позбивалися, звісно. Дивіться, тут.
Тут це що таке?
<laughs> Це диня. Ні, це кавун, диви, диви, які є.
Ні, я ж такого не видів.
<laughs> Це якісь вообще олігархські.
Ні. А ти колись таке пробував?
Коротше, от тут все насіння кавуна у нас, дивіться. І це в тому відео я показував своє все. Тут у нас є, по-моєму, тридцять сортів чи що, чи двадцять п'ять, я казав, я не пам'ятаю вже. І тут нам прийшло ще двадцять п'ять, диви, чувак, я ще їх навіть не відкривав. Тільки розпечатав.
Оце як називається?
Це негр.
Негри.
<laughs> Диви. Це мені прийшло ще, тут ще на, не пам'ятаю скільки грошей, але от. Ще куча різних сортів. Тут у нас, по-моєму, було тридцять ще раз.
Що таке?
Ну, потім я все буду считати, все, коли будемо цим займатися іменно.
Це що таке?
<laughs> То не показуй.
Це звідки брав? Де, де ти таке брав?
Це з, з Харкова вроді відправляли, диви, якийсь горіх. Ну ладно, коротше, куча отакого насіння, ми будемо що робити? Вибираємо діляночку поля, файну. Садимо кожен сорт, отак позначаємо, дивимося за ним, ну там поливати, якщо не буде. Капельне зрошення, не будемо нічого проводити. Тобто, як обичні люди роблять, тобто ми садимо, дивимося, щоб бур'янів не було, вдобряємо чуть-чуть іноді, якщо треба буде. І все, дивимося, який краще сорт. Чи цей, чи це ярило, чи цей білий, чи цей жовтий.
Я вже вибрав оцей самий лучший буде.
Та ти думаєш.
Ти даже, даже вигляд диви, який файний.
<laughs> Ну, то теж красивий. Тут є отакий, диви. Чекай, чекай.
Як цей грейпфрукт чи
О, диви. Я, Янусик.
жовтий?
<laughs> Жовтий кавун, ти прикинь. Коротше, ми це все позначимо табличками, буде все файно, який сорт краще виросте. І ці сорти в районі, знаєте, отако двадцять, двадцять гривень за пачку, можна сказати отак. Бо там було п'ятнадцять тридцять, я посередину взяв двадцять гривень за пачку. Який кращий буде, так що підписуйтеся далі, будуть відосики про ці кавуни.
Колька!
Типа такий проект, як я зібрав все насіння, кавуна з всієї України скупив і кожен сорт перевіримо, який краще родив у нас в Чернівецькій області. Ну і у вас теж.
Тебе надули.
<laughs> Що надули?
Це вже тух.
Ну ладно, це все ні о чому, то есть я просто показую, щоб в дальнейшем чого підписатися треба було. От буде такий проект файний. І ще з динями будемо, різні сорти. І з огірками, мабуть, теж різні сорти дешевих огірків і динів. Це все понятно. Далі, що ми взяли ще до цього трактора нового, що ми купили в попередньому відео. Ленточка Джон Діра. Ми його ще не красили, звісно, поки нема часу. Така ленточка Джон Діра і ще така штука. <laughs>
Ну, де маєш брат?
На капот. <laughs>
Ну, до цього. А ну пішли примірі.
А ну. Диви. Уже лучше?
Нічого себе, вже ні.
А отут? Ні, тут краще.
Ні.
Диви.
Так.
Ще тут полоски такі йдуть попри цей. І взагалі до діла має бути. Ну, коротше, це потім, пізніше трошки, бо у нас зараз нема поки часу цим займатися. Ми будемо красити, це теж будемо красити того трактора в зелений, робити його копію Джон Діра, так сказати. Сьогодні ми що робимо? ТестДрайв на цім і на тім, який крепший, який тяне лучше, і будемо перетягуватися з ними. Поміняємо колеса з цього на той, е, ну, який, коротше, продує, і з той колеса віддасть свої. <laughs> Ти на червонім?
А я на яким буду їхати? Да.
Я тобі той не дам.
А можна на тим? Я на тим поїду.
Ні, <laughs> ні, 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 ти що, ти ще малий.
У мене навіть права є.
Не будеш ти на тім їхати. Затягаємо форсунку, бо там щось цихає. Подивимося до цього. І ще у тому ми почистимо масляний фільтр, бо що-то там давлення дуже низьке. Щось. Батя каже, що там труба йому <laughs> щось тримається низьке давлення. Ну, ми почистимо фільтр, подивимося, може буде краще трохи. Фільтр, як він казав на нього. Все, коротше, зараз запускаємо його. А, ми акумулятор так не поставимо. Балаболи, коротше. Опа. <clears throat> Так на землю поставив. А це що? Тоже мусор. Чого ми забираємо акумулятор? Чого? Щоб ніхто не спіонерив. Бо якщо стирюють акумулятор, він стоїть все-таки грошенят.
Тут дорога собі.
Тут дорога, але у нас камера сюди направлена, але що камера дасть? Камера просто зніме, хто стирив, але вона не, не верне <laughs> акумулятор нам. Хіба що знайти просто по морді його. У мене з спиною проблеми трохи. Це той акум, що я за аудюхи скинув. Може заведеться корча. Хоч один раз. Сюди. У нас тут такі спеціальні штуки. Чикс. Батя йде, нам труба. Не знімаю. <laughs> Коротше, у нас було мінус два чи мінус три. Зараз ми його пробуємо заводити на тухлім акумуляторі. Часи зараз. Оборотів даємо.
Не треба оборотів. Декомпресор, головне, щоб піднялося це, не оборотів.
Да? Коротше, батя каже, що не треба оборотів, ми декомпресор витягуємо. І скільки його треба, щоб погудів?
Щоб давлення почало підніматися.
А це як поняти? По цим датчику? Окей, давай покрути. А ти де? Під трактор? <laughs> Ладно, давай. На ходу, коли воно йде, да?
Да.
Я ногою заб'ю. Давай.
<laughs> Здохлий акумулятор. На другому каналі от ми знімаємо про цього корча теж. <laughs> Якби його оживляли, аля. Ну то ерунда, ми прийшли просто за другим акумулятором, бо той нас покрутив Т сорок, но не завів. Тобто чуть-чуть прогрів його, но не завів. Дивіться, у нас є ще один. Ну, у нас є ще один, але ми візьмемо зараз ще цей, протестуємо. Бо той жалко, то у нас хорошенький, новенький, сто п'ятдесятий акум, жалко на того корча ставити. Ми ним пользувалися, коли світло виключали. Давай йди сюди, беремо разом. Бо я махав, у мене спина недавно вилетіла, і я поставив на місце, зараз дергатися з цими вещами. Бери, хлопець. А, якщо може комусь цікаво канал, там, де ми про корчів знімаємо, тобто про машини, типу автоконтент. От у нас підйомник, ми робимо щось трохи. То залишу посилання внизу або підказку десь вверху. Да. Все, ми пішли до корча. Корча. Корчів тут, корчів там. Масу включили. О! О! Ту-ту. Та, звісно, як ви не зарядили. Оце екологію ми загрязняємо. Ну ладно, ми зараз настроїмо, буде нормально. Я наблюдаю, звідки б'є, щоб знати, що закручувати.
А це точно діло в акумулятор?
Діло в акумуляторі.
Може.
Поставимо нормальний акумулятор, не буде ці всікти димами. <laughs> А ну давай ще раз. Тут точно б'є з-під цього, з-під цього і везде. <laughs> Да, давай.
Ти бачив, відки б'є?
Знімай, щоб було видно, звідки воно б'є.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана.
Як часи завівся. Все в тумані, нічого не видно. Дивіться, отакий люфт. Це нормально? І. А тут? А ні, тут нормально, тільки це. Це з неї сікло? Давай.
У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? Голова болить. Ібупрофен.
От що тут може?
Ібупрофен.
Ого, як воно тяжко.
Ібупрофен.
Зняли цю, що вихлопна йде. Зараз <laughs> йдемо подивимося, як гасив вогнем. Давай. О, <laughs> гільза. Поршень там, йо, я таке ще ніколи не бачив. <laughs> Треш, туди стружки підкинути.
Чого треба сняти?
Розібрали ми тут то, що у нас чихало. Оказується, судово садив вогонь. Дивіться, пацани, сюди садив вогонь. Під форсунку було пробити це кольцо. Отаке. Може бути, що із-за цього кольця садив вогонь сюди. Коротше, хто розуміє, той розуміє. Таке може бути чи ні? Просто заміняємо кольцо і вогонь не б'є. Може бути із-за цього кольця? Ну напишіть, хто шарить, експерт. Той ми загнали туди під кришу трохи, бо сніг йде мокро. А цей вигнали. Ну тут треба почистити все скорше цей.
Як він казав, це називається? Сепаратор.
Де вже редька зійшла?
О, редька зійшла.
А у нас сніг іде.
Бо погане давлення, може того, може щось там забилось. Зараз ми цей розкрутимо, подивимося. Я руками відкрутив, бачите. <laughs> І що це таке?
А тут все нормально.
Все нормально тут, да?
Ну.
Малий каже, що все нормально. А що тут забивається? Ми взялися зробити, поняли? А ми ж не знаємо нічого робити. Я пальцем відкручується, це нормально?
Значить, хорошо змазано.
<laughs> Значить, там масло є, да? <laughs> Ладно. Так, зараз ми відкрутимо. А що тут треба зробити? Ти тут відкрутився вже був? Так має бути, я не знаю, зараз поснімаю. А у мене така, знаєш. Хоча добре, що ми на відео знімаємо. Коли знімаємо на відео, ми можемо потім подивитися і скласти назад. А якщо ми не знімали, а ну. Ти диви, воно не, не вилізе. Попридумували, знаєш, оцю штуку. Так, ладно, давай закриємо, щоб сюди мусору не накидати. Цю кришечку сюди. А, ще, коротше, покажемо, як у нас розпределитель стоїть, куди що заходить, бо у нас там, бачив багато коментарів, є, типу, пишуть, як, ви, як його поставили. Це, не пос-, це ми не ставили, це ставив минулий власник, але ми покажемо, як воно йде, куди шланги заходять, як ця штука йде. Але спочатку почистимо цю штуку. Це сепаратор називається? Центрифуга. О, ти казав центрифуга. <laughs> Я не шарю в цій темі. Кажу, не балакай. Диви, як тут все забито. Глину. Це все треба продути. Ну, коротше, ми потім це все зробимо кершером. Я це зняв. Да?
Да.
Сюди його. Цей болтик я відкрутив вже. Є, тут був болт з гайкою. Я відкрутив. Гайку. <laughs> Болт з гайкою.
Дивися, куди ти лиєш масло, ви.
Ой. <laughs>
Збери його, почекай, не спіши, лучше залиємо потім.
Щас, почекай. Диви. Е, тут була, кажу, болт, тут була гайка і шайбочка. Я її зняв.
Де вона?
Злилося масло. Нічого себе там дирка, туди можна накидати якоїсь стружки. Окей, це у нас, це у нас центрифуга, да? Ой, щас мене бити будуть. Давай. А це у нас...
Її треба розібрати.
У нас колись дід займався о, от такими чепухами. Дивіться, який агрегат здоровий є. Видно там добре на камеру? Ну, не видко. Не цей. Хто розбирається в цій темі? Тут, коротше, рычагів. Дивіться, на, на, сюда, сюда, просто чікс, чікс. Тако понавключав би щось. І може би і включився. Нічого не робить. Хоча він був робочий, здається. Диви, ця ходить сюди, сюди. Коротше, така тема, може навчитися це робити. Я думаю, це було би прикольно. Диви, як перша, друга, декомпресор. <laughs> Тут. А. О, це скоростя, точно, от тут пише один, два, три. Хто розбирається в цій темі? Це прикольно. Надо, коротше, щоб дід ще навчив поки. Ще помне, що тут треба робити. <laughs> Ну ладно, ми прийшли за ключом для тому на тридцять два тут десь колись валялися, зараз подивимося, може щось знайдемо. Ми промили його в солярці, отак, роз-, розібрали були повністю. Це чесно, ми вже закрутили. <laughs> І продули компресор, у нас компресор дає вісім бар, сюди дали, сюди дали, віцю повилітали куски, знаєте, такого смальця трохи. Може воно щось зміни. Зачепляємо. Я правильно ставлю? Правильно. Я під контролем все роблю. Диви, як часи крутять. Ну ладно, воно так і крутилося.
Ця? Пішла. Ось так. І це все закрутимо, складемо і заведемо, подивимося на той давлення, чи воно зміниться щось. Може, хоч один добавиться, це буде добре. Що? Ага. Що, один не добавиться? Ні, я маю в виду один, не одна поділка, а одна частинка. Коротше, там ж багато поділок. Там все просто. <laughs> Був ключ.
Та ж ти чимось відкручуєш.
<laughs> Я пальцем відкрутив.
Того?
Да. А ти це не відкручував? Я пальцем відкрутив?
Я лише відкрутив.
Ні, я це пальцем відкрутив.
Закручуй, значить.
Надо нормальний ключ. Вітьок, давай ключ мені на дев'ятнадцять або сімнадцять.
Давай ту.
Давай, універсально. Ключ Володька називається. Дивіться, хочете побачити ключ Володька? Стоїть вісімдесят євро. Хватить? Тю, а я реально рукою би відкрутив?
Нічого.
Странно. Може, того й давлення було низьке? Так, кришка наша. Ще раз. Так лупиш ось. В Хмельницьку десь зривається. У нас мікрофон, я думаю, воно не передає цей звук. Це вон? Це наш палець від катків. <laughs> Наскільки переглядів набрав цей палець. Десь зараз один бар, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <laughs> Зірвав. Ладно, <laughs> буде капати, зажмем.
Ти взяв.
Перший запуск. Після того, як почистили насос. Хоп, пішов. Так, що у нас там, Варіш, каже, давлення? То змінилось чи ні? Нічого?
Та ти хуже стало.
<laughs> Хуже стало, каже. Може, масла замало? Зараз один з половиною, це дуже мало. Ну, чуєте, як воно гуде? А дай оборотів. Правильно міряти масло на гарячому, ні? Тобто ми зараз нагріли. А що, неправильно?
Та воно не стекло масло, все розігнало.
Ну, та й що, ну, воно все там по, по моторі роз, розігнало. У нас зараз більше, більше, більше меншого, коротше, положення. А що, неправильно? Каже, що неправильно. На холодний треба, значить. Ну, якщо на холодний, там буде половина, ти включаєш, воно розганяє мінімум. А чого?
Не розказуй сказку.
Я так думаю, що так. Пацани, ми виїхали на рівну трасу. Зараз попробуємо дати газу. Подивимося на спідометрі, скільки покаже.
От хтось має вухо получити за того. Кажу, хтось має вухо получити за твій проїзд. Коротше, їде бодро. Ну це ерунда, знаєте, це взагалі не, краш... не тест трактора. Надо чіпляти культиватор, завалювати по максимуму його в землю і тоді провіряти. Або зацепити того Т сорок до цього Т сорок. Ну ладно, дивіться. У нас той Т сорок поки <laughs> ви бачили, там вогнем лупи з циліндра чи відки. Коротше, відти лупи вогнем, ми то будемо робити. Зараз вже розібрали. І виїхали просто показати, там люди цікавилися по цьому тракторі, як виходить тут роз... ця штука, що піднімає, опускає, коротше, не пам'ятаю, як вона називається. Як воно виходить, як рульове тут зроблено. Оце цікавило людей, зараз ми покажемо, прокатаємося трохи і буде такий обзорчик на цього Т сорок. Кстати, ми тільки що дали на ньому, дали тапку добру, він йшов тридцять, тридцять один. тридцять один він йшов. Я думав, Т сорок іде сорок. <laughs> Він не йде сорок. Може, треба ще газульку там накачувати звідки. Дивіться, от наш розпределитель, наверно. Ну, коротше, не обіжайтеся, я не знаю, як воно називається. Вот він у нас тут. Якби я розбирався, яке подача, яке обратка. Дивіться, у нас шланг один йде. Так. Е, коротше, як це об'яснити людям? Питали, як це показати. Як це... Це у нас йде на те, що сівалка, там циліндри піднімаються, опускаються. Ні. Ой, оце мають бути коментарі, що ти дебіл, куди заліз. Подача чи це обратка, коротше, хто розбирається, той розбирається. Я просто покажу, як воно йде. Звідси йде сюди, тут дивіться, желізна. Заходить в желізну таку трубу. І валить сюди. Ану. Сюди, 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 сюди. От він валить сюди, далі. Далі він йде ось сюди, бачите? І... І він у нас йде... Во! Ах ти що, це підняти. У мене спина ще й... От сюди він заходить, бачите, цей бачок. Один, а другий заходив в насос. Один бачок, один насос. І тут вони ззаді отак ідуть. А, хотіли, а ну там зайди, може, покажи, як воно, ті речі виглядають зсередини. Бачиш? Видно там щось взагалі? Як рычажки зроблені, як по цей. Ну, це якась лажа. Я не знаю, пацани, як об'яснити. От так воно йде, вибачаю. <laughs> Об'ясніть, як пояснити, я поясню, там шортс запишуть, ще щось таке. Гідроусилитель, оце можу показати, бо тут все просто. Він сюди заходить. Тут він закінчується. Далі йде у нас, е, що тут подача, обратка йде сюди, на цей насос. Я і це вам не об'ясню. <laughs> Покажи просто ось це. Низ. Там треба поміняти, ти казав, тоді ще сальник. Ладно, ми це зробимо потім пізніше.
Там у нас чуть е, циліндр цей. Я не знаю. Оце, оце, звісно, спеціаліст страшний. Ну, світло тут робить, що я можу. От по світлу я можу сказати, воно включається і виключається. І то ми не з першого разу знайшли. Т сорок, жир, їде, все нормально. Заводиться, тобто у нас стояв от скільки, завели, акумулятор теж ще хороший навіть по цьому. Питань нема. Є у нас прицепна спереді. Зачем, не знаю, але може колись пригодиться. От тоді, коли ми гарбузи згортали тим Т сорок, ми задом все їхали, а тут можна було такий квадрат зробити, от вже є це все вироблено, і чіпляти спереді прогортач. Так зроблений цей циліндр. Ой, циліндр цієї тяги. Зварені докупи, бачиш, я тут покажи їх. Оцю тягу іменно, бачиш, вона ж іде через все стол з'єднано. Туди. Ну, може комусь треба цю інформацію. <laughs> Печка, тут навіть є печка, дивіться. Маса включена. Тут, о, дивіться, улітка. Бачите, там стоїть. Я підняв би капот, але він важкий дуже. І вона заход... Ось з тої улітки йде такий шланг. Він казав, треба просто поставити щось металічне, бо цей ж сплавився. Він сюди заходив, поняли? І звідси шланг заходив в кабіну і під ноги дув. Дивіться, я зараз включу її. Вітер дує. Холодний, звісно, але якщо ми сюди підключаємо, а ну підключаємо, то у нас буде теплий дути. Там дирявий шланг, но чуть-чуть може дує. Все, вітер теплий воздух дує. Ляпота, звісно, він учудив, тут печку таку до діла поставив. Так, ладно, не сажаємо акумулятор, нам ще завестися. Світла ми показували, як світять в тому відео. Е- колеса у нас, звісно, тут вшатані, но не знаю, що ми будемо робити. Планували перекидати з того Т сорок на цей. Но якщо ми там заміняємо той циліндр, він буде тягнути нормально, то зачем нам перекидати? Сюди вже прийдеться купляти нові колеса або продати його. Що цікавить вас по ньому, кажіть в відосах, я буду періодично показувати це все. Ліцерію, яку ми закатали в попередньому відео, хто не бачив, подивіться те відео, де ми купили цього Т сорок, лафету привезли там на сто п'ятдесят кілометрів його. Є попереднє відео, можете подивитися. Прикольно, набрало силу переглядів, я в шоці. Ліцерія у нас, то, що ми закатали той раз, це я хотів сказати. Дивіться, вже вийшло. Оператор ще, звісно, би дружив з камерою, було б нормально. <laughs> Холодно, звісно, холодно.
Холодно в руки.
І ячмінь вже виріс. Той, що ще сіяли без мене. Вообще дуже красивий ячмінь, там, бачите? Така ділянка. Красота просто. От я хотів вчепити цього трактора і того, перетягуватися, але це буде вже в наступному відео, коли ми той складемо, він буде їхати. І тоді ми його вшатаємо знову. Провіримо просто, що у нас сніг іде, у нас холодно, у вас як погода взагалі пишіть. Як відос, по суті, ні о чому, но мені треба було щось додати, бо це не до діла, коли щось не додаєш. Ух, диви, які каблуки. Ще покатаємося трохи, може щось підснімемо і валим домой. Прикольно. Коротше, якщо ми його закрасимо в зелений, почіпимо ті наклейки, що я показував, наклеїчки. Мені кажеться, має бути дуже красиво. І вже, ми вже взяли краску, тобто раптор, закольоруємо її, тобто взяли цвіт, будемо кольорувати жовтий колеса. Зелений раптор буде, капот, кабіна. Так що буде цікаво далі. Не пере, не переключайтеся, тобто підписуйтесь на канал. Цей відосик, пацани, вибачайте, буде не про що. Наступне відео буде ТестДрайв цього і того, і культивіруємо. Ми, кстати, сою будемо сіяти далі кавуни.
На фоні
Цього розібраного мотора ми розіграємо зараз цей наборчик, що я показував, дивіться. Ось цей у першому відео, де я казав, що наберемо тисячу підписників і ми його розіграємо. Тут у нас одна Леся і такий наборчик ключів серед коментарів. Щоб було все чесно, ну. Хоча що тут двісті гривень, що тут мені обманувати. Силочку я взяв на відео. У нас рандомайзер я вже знайшов. Сюди, сюди, і, і, і. І у нас інтернет сюди не тягне. <laughs> Біля трактора немає інтернету толком. Тю, може рандомайзер якийсь тупий. А ну давай другий. <laughs> Хтось же мав отримати, але зараз знайдемо другий. О, вони бувають, знаєш, платні і не грузи. Вибрати победителя. Єсть. Він написав, що вам радити, як ви самі не знаєте, що хочете. І тут ще є три точки. Ми не знаємо, що далі пише. Я думаю, нічого поганого. Я вроді відписував на цей коментар йому. Даже два лайка набрав. Знаєш. Так що пацан виграв, вітаю його. І я йому пишу, щоб він написав мені свій адрес, і я відправляю цей наборчик. Він у Фордові, в Києві, того відправив той чувак, який в Києві. Ну, все відправимо, все буде порядок. Зробимо скріншот і у другому відео покажемо, хто отримав, і він навіть зробить фото у себе, покаже, як отримав. Так що пишіть коментарі, будуть ще розіграші в наступному відео, там може якогось зерна хорошого насіння. Це ще придумаю, але в наступному відео. От з кавунами цей проект, що я придумав. Всі сорти, які є, кавуна скупив в Україні, і я буду садити, буду дивитися за цим, щоб як воно виросте, як воно все буде. Тобто це буде в дальнішому. Якщо цікаво, все-таки підписуйтесь на канал, не пропускайте його. І так же саме про дині, тобто буде всі сорти динів, але не гібридні, поняли? Тобто такі сорти, які може дозволити кожна людина, тобто недорогі. Бо ті гібриди я в шоці купив там п'ятдесят насінин кавуна, чотириста гривень. Я в шоці просто. А оцих купив двадцять пачок і теж так же само чотириста гривень. Ми провіримо, як вирощуються, які кавуни краще будуть рости у нас. І це буде на якісь ділянки, тут виберу діляночку, файненько зробимо, все відмітиться, порядок буде. Знімаю це на відео, щоб я не дав задню, бо я все знаю. <laughs> Зараз розказую, потім дав задню. І не зробив красиво. Дивіться, я от так сидю, тут оцю штуку, що блокує колеса, він випустив на руки, бачите, і ногою можна ще. Тобто прикольно так зроблено, тако рукою чиназис і включив повний привід. Тут у нас піднімати, опускати. Тут у нас на сівалку, мабуть, на циліндрі, оце друге. Ну, я так об'ясняю, як для себе, поняв, бо я не шарю. От отак воно виглядає тут. Сідуха ще ходить вперед-назад. Звісно, чуть перекошено стоїть, але ходить. І ще якийсь оцей рычаг вони випустили, так він виглядає з цього. Це у нас все скорше на ту блокировку, яка взад дає. Тут у нас є ще по електриці предохранителі, я в шоці, звісно, не бачив ще такого. Це кнопочка на вентилятор. Тут у нас кнопочки на світло. І є навіть зарядка, дивіться, можна ю ес бі-шку прикурити і заряджати телефон собі. Удачі вам всім. Що цікавить по трактору, кажіть, я зніму відосик наступний раз. Включаємо масу. Чи назис, отак. Покажу, як запуститься. Ось так. Цей ключик.
Ще раз записую, бо я що-то там напутав такої каші. Цей у нас виходить і валить в бачок. Цей. Цей у нас приходить, тобто чи наоборот виходить, і йде в насос. Просто сюди, це походу на циліндр, і цей другий теж. А ось ці два йдуть у нас на руль. Цей йде на гідроусилитель, і цей йде на гідроусилитель. Все, я надіюсь, я правильно об'яснив. По-моєму, так воно і є. От у нас гідроусилитель. Два приходи. Ось той і ось той. Це ті, що звідти ззаді йдуть. І цей, що йде на бачок, він йде сюди. І той, що йде на насос, він йде ось туди. <laughs> Я не знаю, як об'яснити, це якийсь вообще, я в шоці.